Вітаю! Вирішила сьогодні зняти ще одне відео, воно, правда, не заплановане. Якось знову у нас зайшла мова за Путіна. І я вспомнила ролик, який я знімала саме про Росію, хто керує Росією. Там в мене чітко тоді карти показали, що це із-за кордону і це жінка. І як людина із минулого, повернення із минулого. І якось я почала якось сопоставляти факти, які зв'язані із тим, що Росія себе стала називати імперією, Російською імперією, що на прапорі у них двохглавий орел. І якось мені така думка промайнула, а чи не може хтось правити в Росії із роду Романових? Стала дивитися в інтернеті, чи є хто живий із них, і е, наслідники є, це головна із них жінка. Це Марія. Марія Володимирівна Романова. І я вирішила саме на неї подивитися, який вплив саме вона має на Росію. І випала четвірка жезлів. Це карта дому, карта стабільності, робота над виконанням бажань. Королева Пентаклів – це сама вона і е, чим вона займається: фінансування, заключення договорів, е, можливості нового початку у сфері співпраці, нові ідеї. Трійка Пентаклів – це співпраця, це така командна робота. Це, можливо, навіть може бути, що вони згуртовані сім'єю. Старший аркан закохані, вона обрала бути осторонь. Мається на увазі за кордоном. По відлюднику це людина осторонь, десь вдалині. Але по магу це людина проявляє активні дії. Навіть звідти, будучи відлюдником, людина проявляє активні дії. Маг – це вона як така собі володарка долі.
Знаєте, от мені уява йде так, що саме вона знаходиться вдалині, що саме вона обрала саме такий вибір. Їй так навіть і е, удобно, її все задовольняє. І все-таки вона, навіть знаходячись вдалині, вона може подавати по тузу жезлів як е, команди до дій. Їй е, достатньо поїздок, щоб по дев'ятці пентаклів тримати стабільність. Але її лякають дії короля кубків. Він заставляє її нервувати, вона дуже хвилюється. Навіть можуть бути в неї стреси, переживання, хвилювання, можливо, як знати, нічні якісь кошмари. Старший аркан смерть – це вказує на те, що вона, або ж як її сім'я, пройшла трансформацію із поверненням в минуле. Ну, це я розумію так, що е, коли вони, е, коли правив Романов, потім їх скинули, хто зміг, втік за кордон, а потім прийшов час, і вони знову як повертаються в минуле, як знову до правління вони повертаються. Знаєте, це коли от людина пройшла випробування, і вона їх подолала. Ну, якось так у мене вийшов такий розклад. Пишіть коментарі, що ви думаєте.